В ефірі новини четверга 5 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Ворог знову бив по Ямполю. Шості екоактивісти почали компостувати органічні відходи. Голова сумської ова відвідав шостку. Сьогодні, 5 вересня, приблизно опівдні ворог знову наніс авіаційний удар по селищу Ямпіль. Було три влучання керованими авіабомбами по приватному сектору. Та школі одна оселя повністю зруйнована ще в одній сталася пожежа орієнтовно пошкоджено сім будинків. Окрім того, вибуховою хвилею пошкоджена школа поруч. Травмованих цивільних людей немає. Вання до компостування органічних відходів жителі одного з будинків у шості облаштували у дворі компостник. Звідки ця ідея, що можна компостувати, а що категорично заборонено, та куди використовуватимуть отримане органічне добриво? Вони розповіли нашій знімальній групі. Раніше ініціативна група екосвідомих мешканців будинку 6 по вулиці Некрасова, 20 а займалися сортуванням сміття. Скло, папір і пластик збирали окремо та здавали в пункти прийому вторинної сировини. А тепер вони пішли і ще далі. Зараз у дворі свого будинку вони облаштували компостний ящик, у який складають. Органіку про те, звідки взяли цю ідею та як втілили її в життя, розповідає Олексій Лефіренко. Підгляділи ми і дізналися з мережі інтернет. Потім ми в червні-липні були на заході, і там безпосередньо вже спілкувались з Маріуполь Зеровест і громадська така організація. Вони це ще. Дуже давно в Маріуполі започаткували і розростались по всій країні, тобто отримали від них досвід. Але ідея у нас вже була: отримали від них досвід і вирішили після цього приїхати і зробити в себе. Але як виявилось від компостування неабияка користь. По-перше, ми зменшуємо а, рослинні відходи, які викидаємо у смітники. Потім ну влітку таке дискомфортне у нас виходить а, становище, тому що це все тече. А для що воно дає? Ми його будемо переробляти. Ну тобто компост, а потім ми отримуємо органічне доброволь. Екоактивіст говорить, що можна класти до компостного ящика, а що категорично не рекомендують. Туди ми що можемо? Всі органічні відходи, тобто шкарлупу, яєць, очистки від моркви, там цибулі, картоплі, від е, овочів і яблукам. Навіть можна, не можна туди класти цитрусові, олію, жири виливати, не можна також туди відходи з риби, з м'яса. Тобто, всі рослинні органічні відходи, навіть можна траву, дрібні гілки, і навіть можна лоток з яєць. Тому що він вже не переробляється як мукулатура, а компостується за що чого. Можна кидати тоді ще додаткові бактерії, щоб швидше процес шов, Але я думаю, що і так. Приблизно тиждень на хитра конструкція стоїть у дворі будинку. Зробили її чоловіки власноруч, використавши для цього підручні матеріали. Приблизно це на десь куб об'єму, це піддони. Вони ну, БУ-піддони, які у нас були, вони вже ну, нікуди не використовуються. Не європіддон, звісно, там трішки він гарніше, але він і коштує дорожче. Це таке примітивна конструкція, шість піддонів. Один на кришку зверху він розбирається. Агроволокно по боках. Воно продається і дає, зберігає температуру, бо всі процеси там проходять при температурі до 50 градусів. Тобто досить таке тепле середовище. Ця конструкція обійшлася нам у 344 гривні. Це саморізи, завіси. Так, сітка я сказав, залишилась, агроволокно, скоби, стрейплер для стрейплеру. Стриплер свій був. ось Ще у нас є, звісно, такий замочок на низ, але вирішили його не прикручувати. Воно так поки, поки. Бо якщо процеси підуть, воно, звісно, стане таким вогким, важким і буде висипатися. Тоді ми зробимо клямочку таку знизу, щоб низ закривався. У нас була куча вже тут. Ось воно навіть видно, що тут вона лежала. Просто переклали все. Ну, наповнював все. Ми отримали, коли кучу цю переклали до компостника, то десь половину його. І зараз додалося вже на, на третину, напевно. так. Окрім рослинних відходів, мешканці будинку планують наповнювати компостник і за рахунок того, що просто лежить під ногами на вулиці. Упали листя, ми будемо компостувати обов'язково, тому що тут ґрунти дуже бідні на мікроелементи. Це вже ми з Олексієм чотири роки займаємося, то одобрємо хімією. О, та наразі в нас є така можливість. Робити своє добриво в нас гарна дворник. Так, ми її попросимо, і вона нам буде туди носити листя. Ну їй без різниці, бо вона його викидувала до мусора. А так, і нам буде добре, і я думаю, всім. Жителі обох будинків до такої ініціативи поставилися неоднозначно – але отримане шляхом компостування піде на гарну справу. Піджилення більш як 70 кустів троянд, які висаджені на клумбах поблизу будинку, а також інших рослин, які тішать око всіх перехожих. Люди пишуть подяку. Пишуть, що ми молодці, що це дуже класна практика. Але декілька чоловік, як завжди, незадоволені, Вони бояться, що буде сморід, миші, мухи. Але у нас там куча була, нічого такого не було. Мені здається, що від смітника більш сморіду ніж від того компостеру. Ось, ну ми на це дуже сильно не зважаємо, тому що це практика європейська. Ми переймаємо все найкраще звідти. Ось, ви бачите квіти у кожну луночку. Мені довелося купляти ґрунт, а так у нас вже буде своє добре. На наступний рік я думаю, що там уже буде все гаразд. Уздовж будинку все літо квітнуть квіти. Навіть зараз, коли вже більше місяця немає дощів, тут і троянди, і айстри, і петунії. Одні квіти по сезону змінюють інші. Головне за ними доглядати. Ми через день обов'язково поливаємо квіти, тому що вони сохнуть тут дуже поганий ґрунт. В ґрунті тут дуже багато цементу. Тому що ну він зовсім не прилаштований до квітів. Але я ж кажу, нам дуже важко, тому що в кожну луночку нам доводиться або купляти, або десь брати ґрунт. Воно погано дуже росте. Тому будемо добре це використовувати в таких цілях. Краса і чистота під будинком результат спільної роботи ініціативної групи екоактивістів. Вони сподіваються, що їхній спосіб життя стане прикладом і для інших містян. Чому причина непобудованого у визначений термін укриття в одній зі шкіл міста? До школи приїхав розбиратися голова Сумської ОВА Володимир Артюх. Також очільник області ознайомився з роботою Шосткинської школи, ліцею та реабілітаційного відділення Шосткинської ЦРЛ. Деталі в наступному матеріалі. Ми були в медичному закладі. Це дивилися провідне відділення реабілітації. Воно дійсно сучасне, європейського стандарту. Але є відповідні питання. Щодо організації реабілітаційних процесів для наших захисників і захисниць, наших ветеранів, які повернулись з війни і сьогодні потребують реабілітаційних заходів. Тому і тут ми знайшли порозуміння на що треба звернути увагу і керівництву лікарні, і керівництво відділення, і керівництво міста. Стоїть задача відповідно президента, відповідно міністра охорони здоров'я, в кожній лікарні мати. Реабілітаційне відділення для ветеранів з відповідними кімнатами, а також є відповідні реабілітаційні центри, де вони безкоштовно зі своєю сім'єю мають відновлювати своє здоров'я, і це задача громади. Розуміючи, що тільки розпочався у нас навчальний процес, і у нас поставлена була задача максимально дітей захистити, створити безпечне середовище, і оце бомбосховище, яке на 1 вересня воно мало бути вже побудовано, Тому я подивився і розібрався, чому воно не побудоване, чому діти сьогодні навчаються в орендованому бомбосховищі, що безумовно є не зовсім зручно і для батьків, і в першу чергу для дітей. І для викладачів поставлено завдання щодо прискорення темпів будівництва, збільшення працівників, які тут працюють, бо фінансування з державного бюджету воно цілком стабільне і ніяких проблем з фінансуванням немає. Тобто з організацією роботи тільки проблема. Подивилися школу, школа теж відповідає вимогам безпечного середовища для дітей. За виключенням, як я сказав, вище це бомбосховище про має бути тоді, діти тут будуть спокійно навчатись і не буде тої загрози для їхнього життя. Шосткинського району протягом доби 6 вересня визначатиме південна периферія антициклону. За прогнозами синоптиків, в день збережеться мінлива хмарність без опадів. Вітер східний – 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 10 до плюс 15, в день – від плюс 22 до плюс 27 градусів по Цельсію.